Ми тягнемося один до одного і разом до сонця.
Стояти пліч-о-пліч за правду, ділитися останнім.
Віддавати свою кров.
Приймати нужденних як рідних.
Ладнати розбите.
Прикривати друга від вогню.
Соборність – це не слово, це наша сутність, це те, що робить нас непереможними, незнищенними, робить нас українцями. З Днем Соборності, Україно!
Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Сьогодні шістсот дев'яносто восьмий день великого вторгнення Росії до України і далі коротко про головні новини ранку. Цієї ночі Росія випустила по Україні вісім безпілотників, які збили повітряні сили. Зокрема, вони знищені були над Миколаївською, Херсонською, Дніпропетровською та Кіровоградськими областями. І, на жаль, на Донеччині від дій Російської Федерації за останню добу загинули дві людини, ще четверо отримали поранення. А вже сьогодні вранці близько дев'ятої двадцять п'ять війська Росії обстріляли Краматорськ. Один чоловік загинув, його донька дістала поранення, повідомив начальник обласної військової адміністрації Філашкін. І ні дня без обстрілів не проживають жителі Херсонщини. Так, у неділю ворог атакував область понад вісімдесят разів. Зокрема, влучили у навчальний заклад та територію заводу у Херсоні. Люди, на щастя, не травмувалися. А ось яка ситуація на передовій, слухаємо далі у зведенні Генштабу.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили сім атак ворога біля Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили п'ять атак окупантів поблизу Тернів, Ямполівки Донецької області та ще шість неподалік Білогорівки Луганської області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили сім атак противника східніше Григорівки, Богданівки, Іванівського та Кліщіївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, Сили оборони України протягом минулої доби відбили п'ять атак окупантів в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще дванадцять атак південніше Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області.
де відбили п'ять атак. На Шахтарському напрямку противник наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку українські воїни відбили сім атак ворога західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив шість безуспішних штурмів позицій українських військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по дев'яти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по району зосередження особового складу, пункту управління, трьох артилерійських засобах та засобу протиповітряної оборони російських окупантів. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали вісімсот тридцять російських окупантів, одинадцять танків, двадцять три бойових броньованих машин, двадцять одна артилерійська система, два засоби протиповітряної оборони, двадцять п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, крилата ракета, двадцять дев'ять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
І сьогодні, двадцять другого січня, ми відзначаємо День Соборності України. Це свято нагадує нам про те, що українці почали відстоювати незалежність ще понад століття тому. І ця боротьба за єдність території, цінностей і культури ніколи не була легкою. Але цей день вчить нас тому, що єдність українців – це непереможна сила. І сьогодні під час вітальної промови президент України Володимир Зеленський повідомив, що він підписав указ про історично населені українцями території Росії. На розгляд мають винести план дій щодо збереження національної ідентичності українців в Російській Федерації, у тому числі на історично населених ними землях, а саме на Кубані, Стародубщині, Північній та Східній Слобожанщині, в межах сучасних Краснодарського краю, Білогородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей Російської Федерації. За його словами, це означає повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього. Також президент заявив, що внесе до Верховної Ради України законопроєкт про запровадження в Україні інституту множинного громадянства. Що це означає, слухаємо далі у прямій мові президента.
Сьогодні я вношу у Верховну Раду України ключовий законопроект, який дозволить ухвалити комплексні зміни до законодавства та запровадити інститут множинного громадянства і дозволить Мати наше громадянство усім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу, звісно, окрім громадян країни-агресора. Всі, хто в періоди різних хвиль еміграції змушено залишив рідну землю, опинившись у Європі, С Ш А, Канаді, країнах Азії, Латинської Америки. Всі, хто допомагає нам попри сотні й тисячі кілометрів від рідної землі. Іноземні добровольці, які стали на захист України, всі, хто воює за свободу України, як за рідну батьківщину. І Україна стане для них такою. Для всіх, хто зможе відчути, що бути в Україні означає бути вдома. Не туристами, а громадянами великої, соборної, єдиної України.
У Житомирі відзначили День Соборності, вшановуючи пам'ять полеглих героїв. Наша Іванка Сивак була разом з житомирянами на урочистостях.
День Соборності – свято, яке об'єднує всіх українців незалежно від їх місця перебування. Вже другий рік дата припадає на час повномасштабної війни. Сьогодні відзначили День Соборності України і у Житомирі. Керівники міста та області, правоохоронці та мешканці під час хвилини мовчання вшанували пам'ять тих, хто віддав життя за незалежність та свободу держави. Ми вирішили запитати, що для житомирян означає День Соборності.
Особисто для мене День Соборності – це свято з, е, злуки, з'єднання Заходу і Сходу. Тобто Україна – це єдина країна, і на сьогоднішній день на всі намагання нас роз'єднати ми маємо бути однією сильною, великою соборною нацією.
Сьогодні день розуміння, хто є ми. Ми українці. День Соборності – це наше героїчне минуле, яке є надважливою і ґрунтовною платформою для нашого щасливого майбутнього. Але воно можливе тільки при одній умові – при нашій єдності, при нашому розумінні, що таке єдність і що для кожного з нас є наша Україна.
Це символічне свято, яке показує, що насправді українці є нація, яка може об'єднатися, яка може навколо своєї біди або радості стати одним цілим.
Насамперед, це наша незалежність України, це сильні українці, сильна Україна, яка ніколи не здається і не впаде на коліна.
Для мене свято Соборності – це таке свято об'єднання, мабуть, цієї країни, так, об'єднання родин, об'єднання друзів, колег, так, ну, загалом об'єднання України.
Україна єдина, Україна соборна, Україна неподільна. Десять років війни з російським агресором, який не хоче приймати, скільки б часу, більше ста років не пройшло, а не хоче приймати нашу суверенність, але ми точно показуємо в світ, всьому світу, що те, що відбувалося більше ста років назад, в тому числі і в Житомирі, коли приймалися надважливі державні документи, ми доводимо, що Україна, вона сильна, вона непоборна, і ми точно соборні і точно єдині.
Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть?
Іван Касивак, Олег Сіпоренко уцентріподій С Т В.
А далі слухаємо про роботу вибухотехніків, які з початку повномасштабного вторгнення почали працювати вдвічі більше. Про їх нелегку роботу далі розповідає наша Іванка Сивак.
За час повномасштабного вторгнення кількість піротехніків Де Ес Ен Ес в Україні зросла майже втричі. До лютого дві тисячі двадцять другого року у лавах служби працювали шістсот саперів, нині їх майже тисяча сімсот. Адже під час війни робота у вибухотехніків збільшилась у десятки разів, розповідає нам вибухотехнік Володимир Кравчук.
Перше, що е, починаєш думати, отак уже, як би я сам себе підірвав би і когось також. Ну, таким чином. Оце від цього починається наш, наша щоденна робота на мінних полях.
Чим більше думаєш, тим більше жити будеш, каже Володимир. Піротехніки не мають права на помилку, тому, незважаючи на обстріли, розміновують деокуповані території, щоб люди могли повернутися в свої домівки.
Якщо дуже засмічена територія, тобто дуже багато осколків там, то це е, береш щупа і пішов чистити. Це все прощупувати землю. Багато чого треба робити дистанційно, тобто Безпосереднього контакту ти не маєш з приладом, тому що буває, ну, протитанкові міни, які зачіплювали, просто знімали їх, то вони вибухали.
Найстрашніше не знайти вибуховий пристрій, каже інспектор особливих доручень Сергій Олійник.
Коли ти вже його знайшов, це вже якби ти дев'яносто відсотків зробив свою роботу. А якщо ти його не, не, не знаходиш, то це дуже страшно. Може будь-яку зміг зірватися, можеш ти повертатися по тій самій стежці і так само її на неї знайти чи наступити. Даже ту саму міну, якщо ти знімаєш мінне поле і, не дай Бог, ти не, не знайшов, то ти ж можеш на неї сам і наступити. Ну, це, це в кращому випадку. А в хужому випадку це коли е, потім е, люди, які вже поверталися, ну, повернуться до своїх домівок, так само наступлять на ту саму міну чи наїдуть. Зробив свою роботу, должен сто відсотків її перевірити не один раз. Перевіряється не один раз. Що вручную, що металодетектором, щупами, ну, всім, чим нашим приладом є. А так все остальне, в принципі, воно обидено, що прильоти, що ракети вибухають. Це якби вже за цей період півтора роки чи два роки вже воно привикше.
За словами піротехніків, люди, які живуть на деокупованих територіях, щоденно ризикують своїм життям.
Є обгорожене, є і значки показані, що мінне поле там, чи мінне загородження, туди не можна йти, таблички стоять, стрічки. Але люди, от, наприклад, був такий случай, коли ми їдемо працювати, і люди приходять до тої посадки, вони в саму ту посадку заходять, але ближче до неї, і починають, ну, ми під'їжджаємо, кажу, що тут буду робити? Нам, каже, треба дрова. Ну, кажу, ви розумієте? Да, ми розуміємо. Але все одно йдуть на свій страх і ризик, і там потихеньку щось собі складають. Як було в Херсонській області літом, поїхали за дровима, і вроді би вони знали, що там загородження міни. І відтоді вони проїхали, ну так, щоб не збрехати, п'ятдесят метрів підірвалися. Але вони ризикують і знають. І ми їх наголошуємо постійно, що туди не можна, там не можна. Але люди якось виживають.
Жителів Житомирської області, особливо північних районів, поліція та рятувальники закликають не ходити до лісу, потрібно бути обережними та не наражати себе на небезпеку. У разі виявлення підозрілих предметів не торкатись їх та повідомити за номером сто один або сто два.
У Житомирі рятувальники розпочали цикл уроків з мінної безпеки для школярів. Перший захід із запланованого циклу уроків відбувся на базі шкільного класу безпеки в ліцеї номер три. Помічниками фахівців служби порятунку у проведенні таких уроків є команда дружини юних рятувальників пожежних. Про це повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес у Житомирській області. Далі цитата. Юні рятувальники в ігровій формі розповіли дітям правила мінної безпеки, як виглядають вибухонебезпечні предмети та де вони можуть ховатися, створюючи небезпеку.
Тож головні правила – не підходь, не чіпай, відійди, поклич дорослих і зателефонуй сто один. Аби закріпити знання, діти переглянули пізнавальний мультфільм та розгадали загадки. Всі охочі приміряли захисний одяг сапера та зробили фото на згадку, йдеться у повідомленні. Тим часом вихідні у рятувальників області були насиченими. Так, у суботу бійці Де Ес Ен Ес спільно з працівниками місцевої пожежної охорони села Белілівка запобігли знищенню вогнем житлового будинку. У ході гасіння пожежі в одній із кімнат було виявлено двох чотирилапих друзів. Рятувальники винесли домашніх улюбленців із задимленого будинку та передали їх власникам. А за минулу добу рятувальники загасили сім пожеж у житловому секторі, що виникли у різних районах. Зокрема, у селі Ярунь Звягельського району горів дах сарая та сіно в ньому. Далі цитата. «Нашим хлопцям вдалося врятувати від повного знищення сарай та не допустити перекидання на розташований поруч житловий будинок. Ще одне загорання цієї доби ліквідовано в оселі в селі Белилівка Ружинської громади Бердичівського району. Рятувальники та підрозділ місцевої пожежної охорони не допустили поширення полум'я в оселю. Вогонь встиг, щоправда, знищити перекриття будинку та півтори тони сіна, йдеться у повідомленні. У Д Т П неподалік Житомира травмовано пасажира автомобіля, який потрапив у Д Т П. Поліція проводить розслідування. Подія сталася двадцять першого січня близько шістнадцятої години у селі Тетерівці Житомирського району. Попередньо водій автомобіля «Хонда», двадцятирічний житель села Дениші, не впорався з керуванням автомобіля. Після цього виїхав за межі проїзної частини, де допустив зіткнення з електромережею. У результаті Д Т П травми отримав пасажир автомобіля, дев'ятнадцятирічний житель села Буки. Його було ушпиталено до нейрохірургічного відділення місцевої лікарні. Слідчі встановлюють обставини події в межах розпочатого кримінального провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліцейські наголошують на неухильному дотриманні правил дорожнього руху, а перед здійсненням будь-якого маневру переконайтеся у його безпечності, дотримуйтесь швидкісного режиму і водночас нагадують поліцейські, що в межах населеного пункту швидкість транспортного засобу не повинна перевищувати п'ятдесят кілометрів за годину. Без газопостачання через самовільне втручання у газову мережу. Так, у Житомирі внаслідок потрапляння води в систему газопостачання без подачі газу залишається шістнадцять квартир. Ми звернулися за коментарем до Житомирської філії газомережі, і їх комунікаційниця Юлія Петришина говорить, без газу абоненти можуть пробути декілька днів. Все залежить від кількості обладнання, яке доведеться ремонтувати, а також швидкості потрапляння до квартир потерпілих. Адже допоки всіх не буде перевірено на безпечність, газ підключати заборонено. Далі пряма мова Юлії Петришиної.
Зафіксовано потрапляння води до внутрішніх газових мереж в одній із багатоповерхівок Житомира. Надійшов виклик до аварійно-диспетчерської служби від мешканців цього будинку про відсутність газу. Наші працівники виїхали, чергова бригада на виклик. Побачили при огляді, що з, в під'їзді з мереж протікає вода. Наразі проводяться дії нашими працівниками стосовно з'ясування, до яких квартир, скажімо, пішла вода, чи потрапила вона до лічильників, наскільки ці мережі заповнені водою, яка ситуація загалом. Ось, звичайно, що ми сьогодні маємо понеділок, люди пішли на роботу, не всіх квартир є доступ, не всі мешканці на місці, тому будемо сподіватися, що впродовж сьогоднішнього дня нашим працівникам вдасться все-таки потрапити. Як тільки буде з'ясовано, скільки, скажімо так, об'єм роботи і до яких, до скількох лічильників потрапила вода, адже їх треба обов'язково зняти і відправити на повірку, чи будуть вони придатними після того, як туди потрапила вода. Ось. І, власне, наші працівники повинні перевірити безпечність відновлення газопостачання до даного під'їзду. Також треба зауважити, що ми завжди наголошуємо на тому, що будь-які дії, будь-яке втручання в газорозподільні мережі, зокрема в внутрішньобудинкові, це незаконні дії, самовільне втручання незаконне і воно дуже небезпечне. Наразі ми бачимо, що потрапила вода. Це також негативна ситуація, адже люди, сусіди постраждали від того, що зараз не мають енергоносія у своїх квартирах. А загалом наголошуємо на тому, що будь-які дії повинні супроводжуватися обов'язково виконуватися фахівцями, які мають дозволи на проведення газонебезпечних робіт, а також за обов'язковим повідомленням оператора Г Р М, тому що припиняти та відновлювати розподіл газу повинні тільки професіонали компанії, яка безпосередньо виконує розподіл доставку газу, а це у Житомирській області Житомирська філія газмереж. Тому наголошуємо ще раз для усіх споживачів, що такого робити не потрібно, самовільне втручання незаконне.
І на цьому ми завершуємо наш випуск новин. Побачимося вже завтра. Бережіть себе і тих, хто поряд з вами, і не ігноруйте тривоги, адже ворог не зупиняється у своєму терорі. Пам'ятаймо, лише разом ми встоїмо. Слава Україні! Героям слава!
У вівторок, двадцять третього січня, температура максимальна вдень нуль градусів, вночі мінус два, вологість повітря дев'яносто чотири відсотки, вітер південно-західний два і два метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, з середини дня і до кінця йтиме сніг.
Соборність – це не слово, це наша сутність, це те, що робить нас непереможними, незнищенними, робить нас українцями. З Днем Соборності, Україно!